Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мову калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Доброго дня, мої любі малята, шановні батьки! Сьогодні, двадцять першого лютого, ми відзначаємо День рідної мови. У кожної країни своя рідна мова. Наша українська мова – це душа наша, це наші святощі, це найцінніший скарб. Малята, а е, от ми, дивіться, ми чули з вами вірші на українській мові, так? Загадки на українській мові, розмови. А давайте ми зараз разом пригадаємо, а як ще називають нашу українську мову? Вона в нас солов'їна, тому що коли ми чуємо спів солов'я, це дуже-дуже красиво. Вона в нас співуча, ми нею розмовляємо, і вона тече, наче річка, так? Вона калинова, так називають нашу українську мову. Ми з вами знаємо дуже багато пісень на українській мові. От дивіться, наприклад, що це в мене таке? Вірно, це калина. Це наш символ нашої рідної України. А давайте ми з вами згадаємо, яку ми пісню знаємо про калину. Я почну, а ви мені підспівуйте. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну країну гей, гей, розвеселимо. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Далі можете співати самі. Бачите, про калину в нас є, багато пісень про вишиванку, наприклад. От дивіться, а яка в нас зараз пора року? Вже закінчується зима. Ми з вами нещодавно зустрічали весну. І в нас є багато гарних піс- піс- пісень про весну. Ми з вами вже почали вчити її. От, наприклад, така пісенька. Підспівуйте, якщо знаєте.
Сонечко лоскоче ніс, промінець весну приніс, день яскравим світлом мив, першу квіточку збудив. Ось така гарна пісенька, бачите, як гарно і співуче, і красиво лунає наша рідна мова. Малята, а скажіть мені, будь ласка, ми в якій країні живемо? Вірно, в Україні. Це дуже наша така сама-сама кохана країна е, Всесвіту. Вірно? Вірно. Малята, а дуже багато є пісень про Україну. І сьогодні я би з вами хотіла заспівати пісеньки, ви її, ну, точно знаєте. Це Україна вишиванка. А чому це так? От як ви вважаєте? Тому що вишиванка – це символ нашої країни. Готові? Моя країна рідна Україна, зелена коса дівчина весна. Моя країна пісня солов'їна, від гір Карпатських до Дніпра. Україна, Україна, вишиваночка моя, чорнобривці кучеряві зустрічає, мов земля. Україна берегиня, Україна береги, Україна, Божа матір, від незгоди бережи. Любі мої, ми можемо це заняття з вами проводити нескінченно, тому що в нашій рідній мові дуже багато таких співучих, таких красивих фраз, які ми втілюємо в наші пісні, в вірші, в наші розмови. Тож вивчайте рідну мову. Вже тепер, з маленьких літ, українське наше слово хай звучить на цілий світ. До побачення! Все буде Україна!
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.